Шміц, 14 рік, на продаж. Прицеп працював Германія, Бельгія, прицеп працюючі АБС, рама без тріщин, штори, криша, все свіже, там пару рік-два назад замінено все було на офіціалі в Німеччині на Шміцу. Все рідне, штори працюють гарно, криша працює гарно, рама без тріщин, резина слаба, резина під заміну, тріщин, сварочних швів немає. Все чітко, АБС, лампочки, вся електрика по прицепу, все працює. Комплект доски він має. Приїжджайте на перегляд, 13,5 тисяч доларів і він ваш, будемо торгуватися ще.